Так, 11 клас. Сьогодні розглядаємо запити на вибірку даних. Минулого уроку ми знайомились взагалі з запитами. Там найпростіший приклад я вам навів. Розглянули, які вони можуть бути. Тепер потихеньку розглядаємо кожен з них, з їх видів. Завдання у вас там читати підручник на сторінках 32-34, ну там нічого такого особливого. Приклад, як робляться запити на вибірку, зараз розглянемо. Вміти відповідати на питання. В кінці параграфу у нас завжди є питання. Так, ну, просто вміти. Виконати всі завдання на сторінці 34. Там 6 чи 7 завдань. Кожне завдання – це окремий запит. Вам всі їх необхідно буде зробити. Нагадую вам, для того, щоб виконати ці завдання, вам, по-перше, необхідний Microsoft Office, хто його там міг встановити, хто ні. А по-друге, вам необхідно було виконати ось це завдання, наскільки я пам'ятаю, і, як бачу, виконали його усього дві людини. Без цього завдання першого ви нічого далі робити не можете. Я вам, в принципі, можу далі ставити оцінки вже автоматом, якщо нема ось цього завдання. І ви самі розумієте, які. Що будемо робити? Обнять і плакать, да? Так, при відсутності технічної можливості виконання роботи за допомогою комп'ютера на ось ці питання, сторінка 34, тоді відповідаємо письмово і надаємо фото зошита. Якщо ви виконуєте завдання на комп'ютері, то надаєте файл бази даних, один файл, і в ньому будуть всі ваші запити, я все зможу переглянути. Що я пропоную? Я пропоную вам виставити заслужені оцінки за ось це завдання, а файлик, який вам необхідно, я вам прикріплю сюди. Ну, за те завдання і за попереднє будуть заслужені оцінки. Чи ми чекаємо до завтра? А як ми будемо чекати до завтра,
Давайте до завтра.
якщо вам завдання необхідно виконувати сьогодні вже, і якщо я вам дам цей файлик, то там уже автоматом одиничка все. Тому що файлик у вас є, ви мені просто мій же скинете обратно, да і все. Я ж вас попереджав давно. Скільки ми це робимо, я вас попереджав. Необхідно виконувати, тому що все зв'язано. З першого витікає друге, з другого третє, четверте і так далі. Ми не можемо тут зупинятися, все необхідно виконувати. Так, не знаю, що робити. Походу прийдеться ставити заслужені оцінки за те завдання, а далі ви вже будете їх виправляти якось. Ну, виправляти, перекривати тим, що зробите зараз.
Так, запити на вибірку даних. Що ми про них знаємо? Запити на вибірку даних – це запити, які забезпечують вибір необхідних даних із однієї або кількох таблиць. Просто вибираємо дані з таблиць. Як ми створюємо ці прості запити на вибірку? Відкриваємо базу даних, активуємо вкладку «Створення», у нас вона російською мовою називається «Создання». У розділі «Запити» натискаємо «Макет запиту». Так ми робити не будемо, ми будемо робити конструктор запиту, який фактично є, ну, може тут в мовах справа, те, що тут українською написано, а у нас російською трошки інакше, ну зараз подивитесь. У результаті відкривається вікно конструктора запиту і вікно відображення таблиці, у якому містяться імена всіх таблиць. На панелі інструментів давайте це все добре, класно. Це ми зараз все подивимось на практиці. Так, да, цей весь алгоритм подивимось на практиці, ви його все одно не запам'ятаєте. Давайте одразу до прикладів. Також приклади, як ми зараз робимо з прикладами. Тут все розписано, де що куди нажати, з якою метою, що написати і так далі. Я вам це все розбирати не буду. Ми читаємо завдання, я показую, як воно виконується, не повертаючись до підручника. Відеозапис іде, якщо що, зможете переглянути. І підручник у вас є, якщо що, зможете перечитати. Так, створити, наприклад, таке завдання. Створити простий запит з іменем запит 1, за допомогою якого з таблиці кадри виводяться дані про співробітників зі стажем понад 16 років. Результуючий набір записів повинен містити такі поля: справа, прізвище, рік народження, стаж, номер магазину. Ми з вами пам'ятаємо, що таблиця кадри – це база даних АТБ, якою користуюсь я, на якій я показую вам приклади, ви її не робили. З нею працюю я, вам просто показую в ній роботи. Поля – це стовпці. Пам'ятаєте, ми називали стовпці полями. Давайте зробимо це. Так, база даних АТБ. Де вона? Це що? Ось база даних АТБ у мене відкрита. Вона містить дві таблиці – магазини і кадри. Як ми створюємо запит? Вкладка «Создання», створення. І шукаємо тут група кнопок «Запити». Нам необхідно конструктор запитів. Обираємо її. Відкривається ось в такому режимі це все на новій робочій вкладці. Тут ми можемо додати наші таблички, побачити схему їх зв'язку, модель сутність зв'язок, обирати з них необхідні нам поля. Давайте переглянемо, які поля нам необхідні. Нам сказано таблиця кадри, тільки вона одна. Тобто обираю таблиці кадри. Обрав її, натискаю додати. Ось вона є. Це віконце тепер можна вже закрити.
<clears throat> З таблиці кадри, як ми працюємо? Одразу додаємо поля, які нам необхідні. У нас сказано справа, прізвище, рік народження, стаж, номер магазину. Що ми з ними робимо? Беремо і перетягуємо, наприклад, сюди. Справа, що там далі було, вже забув. Прізвище, рік народження, прізвище, рік народження, стаж, номер магазину. Також ми можемо не перетягувати, а ось тут відкривати стаж, номер магазину. Тобто у вас є два варіанти, як ви це сюди наповнюєте. Ось це ви, в принципі, створюєте нову таблицю, яка буде містити там дані з вашого запиту. Насправді це не таблиця, це всього-навсього набір команд, там, умов та полів. Ми минулого уроку казали, що якщо змінюється основна таблиця, наприклад, таблиця кадрів в нашому випадку, то і результати в запиті, значення запиту також можуть змінитися. Потім це ми створили нашу структуру запиту. Тепер, що нам необхідно дізнатися з цієї таблиці кадри? Виводяться дані про співробітників зі стажем понад 16 років. Тобто у нас умова одна, щоб у них стаж був понад 16 років. Що ми робимо? Ось у нас є условия отбора или, тобто умова відбору в умові напроти стажу. Я пишу ось такий значок зараз більше 16 числом. Далі натискаємо «Виконати». Ось у нас кнопка є «Виконати». Ось всі співробітники, у яких стаж більше 16 років. Ми бачимо їх прізвище, бачимо номер справи, бачимо магазини, в яких вони працюють, і їх рік народження. Все, що у нас просили. Просили справу, прізвище, рік народження, стаж, номер магазину. Все це ми показали. Просили тільки тих, у яких стаж більше 16. Ось ті, у яких стаж більше 16. Запит виконаний, він відповідає всім вимогам. Тепер його необхідно зберегти під там якимось ім'ям. Що ми робимо? Сохраніть і пишемо ім'я. Наскільки я пам'ятаю, що там запит 1. Ось так просто. Натискаємо ОК. Бачимо в об'єктах бази даних, що у нас з'явився цей запрос, цей запит. Якщо я зміню в таблиці кадри, наприклад, от Горошко, у нього 17 років стаж. Наприклад, я в таблиці кадри знаходжу цього Горошка, і там була помилка, ставлю йому 16. І тепер виконую цей запит заново. Просто виконую два рази, клацу на нього.
Горошко все одно відображається. Знаєте чому? Тому що я в таблиці змінив, але не зберіг її. Необхідно закрити, ну вона і збереглась там. Ой, тепер бачимо, що виконав запит заново, горошка вже тут немає. <clears throat> Тобто в запиті зберігається не сама ось ця новенька табличка, а просто набір умов, що ми хочемо, які хочемо поля вивести і з якими умовами. І якщо у нас змінюються таблиці, з яких ми беремо цю інформацію, то, звичайно, і результат запиту у нас також змінюється. Це перший приклад. Питання тут по ньому є? Так, сподіваюся, що питань немає. Далі, другий приклад дивимося. В принципі, це все тут було описано в підручнику, і все ось у вас з скріншотами все є. Приклад 2. Створити запит 2, за допомогою якого в результуючу таблицю виводяться прізвища диспетчерів із полями номер магазину і телефон із таблиці магазини, а з таблиці кадри поля прізвище, посада й освіта. Тобто бачимо, що використовуються вже дві таблиці, і з них там з однієї кілька стовпців беремо, і з іншої беремо кілька стовпців. Давайте починати. Знову ж таки, все, що там розповідається, я вам не показую, просто саму задачу вирішуємо. В принципі, там написано далі все те саме, що я вам буду показувати. Створення, конструктор запитів. Тепер додаємо дві таблиці, закриваємо це віконце, дивимося, які поля нам необхідно перенести сюди в конструктор. З таблиці номер магазину і телефон з таблиці магазини. Таблиця магазину, обираємо номер, телефон. І далі з таблиці кадри прізвище, посада, освіта. З таблиці кадри прізвище, не потягнув зараз, прізвище, посада, освіта. Зробили таке. Читаємо далі. Що там нам надо, що там нам надо? Прізвища диспетчерів. Нам необхідно вивести тільки диспетчерів з цих всіх працівників. Тобто, условия відбору, ми там, де у нас диспетчери, це у нас що? Посада, ми розуміємо так. Напроти посади пишемо цю посаду, як вона називається в самій таблиці. Тобто, краще переглянути таблицю і бачимо, що диспетчер у нас пишеться українською мовою з великої літери. Якщо ми щось напишемо не так, там з маленької літери, чи якусь літеру пропустимо, там, чи на іншій мові напишемо, то запит працювати не буде. Необхідно зробити точно так же. На крайняк можна що зробити? Скопіювати звідси і в запит сюди в умову відбору вставити.
Тобто зараз ми покажемо ось такі поля з двох таблиць і покажемо з них тільки диспетчерів. Я перевірю завдання, щоб я нічого не забув. Прізвища диспетчерів, тра-та-та. І ще їх потрібно упорядкувати за прізвищами працівників в алфавітному порядку, тут сказано. У нас ось є сортування за прізвищами в алфавітному порядку. Не за посадами, а за прізвищами. В алфавітному це по возрастанню. Виконати. Бачимо ось тільки диспетчери, тільки ті поля, які необхідні були з двох таблиць, не з однієї, і прізвища у них в алфавітному порядку відсортовані. Що ми робимо далі з запитом? Зберігаємо його. Як його надо? Запит 2. Зберігти. Зберегти. Зберегти. Запрос 2. А, вибачаюсь. 2. Все. Також він з'явився у нас як окремий об'єкт таблиці, як окремий об'єкт бази даних. В принципі, це все з прикладами і все, що я повинен вам був розповісти. Далі, ваші завдання. Завдань у вас багато. Зараз я вам пропоную, щоб я вам показав, як виконується перший і останній, але даю вам хвилинку, почитайте, і якщо у вас виникають якісь питання, може я виконую не перший і останній, вам покажу, як робиться, може якийсь інший. Вам необхідно зробити всі 6. Покажу я вам максимум 2. Почитайте, які вам показати, оберіть.
Ну, давайте первый, третий.
Перший, третій, ще варіанти. Ти не один же ж у нас.
Ну да, пусть выбирают ребята.
О, до речі, так. Третій такий цікавенький трошки. Да, мабуть, його зараз покажу.
Да-да.
Угу. Тому що дві умови в одному полі, так? Ну, давайте ще почитайте, може ще й щось знайдете.
Так, більше нема варіантів.
Нет.
Перший, третій. Давайте тоді не так. Давайте третій і шостий. Давайте так зробимо. Почнемо з шостого, тому що тут все зрозуміло. Ну, по крайній мірі, мені все зрозуміло. А з третім необхідно трошки подумати. Давайте шостий. Створіть запит 46 на основі таблиць класи і учні, за допомогою якого для класів, у яких учнів більше ніж 24, вибираються прізвища учнів, які з історії мають більше від 9 балів. Знову ж таки, для того, щоб виконати цю роботу, вам необхідна база даних школа, яку ви повинні були виконати, зробити мені в якийсь четверг. Ось ця база даних в мене є. Проблема в тому, що у вас її нема. Якщо я вам її дам, то можна вважати, що за ту роботу четверг ви отримали одиницю. В якийсь четверг, я не пам'ятаю, 2 тижні тому, мабуть. Ну, а як же, що ви будете бігом виконувати ось цю ще таблицю цю робити?
Тоді не треба давати.
Ну, в принципі, у вас сьогодні 3 уроки, так, можете виконати швиденько.
Угу.
Давайте не буду давати таблицю, тому що у вас аж 3 уроки, якщо що, зможете наздогнати, виконати цю таблицю. Тобто, що вам необхідно зробити? Полистать по заданиям, посмотреть, що ви не сделали, найти там задання з таблиці, там буде сказано в учебнике, буде сторінка, на якій сторінці це завдання, що тут і писати, де брати ці дані всі. Тобто полистайте в Google класі, яке саме це завдання. Так, що робимо? Создання, створення конструктор запитів. Є. Ще раз завдання. Так. З таблиць класи і учні. Тобто необхідні обидві таблиці. Додаємо обидві. Додав. Це можна закрити. Що далі? Далі необхідно обрати, які у нас будуть поля. З яких полів ми беремо інформацію. Про поля у нас тут толком нічого не сказано. Тобто вибираємо ті, які нам необхідні. Для класів, у яких учнів більше, ніж 24. Що нам може сказати це, тобто необхідно, мабуть, я так розумію, назву класу і кількість в ньому учнів, для того, щоб ми могли побудувати цей запит. Класний керівник, чи займаються спортом, нас тут не дуже цікавить. Вибираються прізвища учнів, які з історії мають більше від 9 балів. Прізвища і історія. Тобто обираємо з учнів прізвище І історія. Тобто, якщо в прикладах попередніх нам було сказано, які поля ми беремо, які поля необхідно, щоб вмістив запит, то тут у нас просто є завдання і думайте, які поля вам необхідні. Ось я придумав, що мені необхідні такі поля. Тепер умови. Учнів більше, ніж 24. Умова відбору ставимо більше 24. Якщо там більше або дорівнює було б 24, то ми б написали ось так і воно би працювало. Тобто знаки ми тут використовуємо точно такі, як і взагалі везде і в програмуванні також. Так, більше ніж 24 і оцінка по історії, що там, має більше від 9 балів. Більше 9 ставимо. В принципі, це все. Тут сортування ніякого у нас не сказано, нічого не сказано, просто у нас дві умови є. Виконати. Ось вони. Класи це 11, 11 якісь там, 11 клас, учні їх прізвища. В 11 класі учнів 25 і оцінки цих дітей. Все є. Цей запит виконаний, вам залишилось його зберегти. Ви його зберігаєте, наприклад, давайте одразу, щоб ви все зрозуміли. Запит 46, його необхідно назвати. Ось він з'явився. В принципі, на цьому з цим запитом все. Можна його закрити. Тепер цікавіше. Третій, так? Создание конструктор запросов. Читаємо. На основі таблиці учні за допомогою створіть запит, за допомогою якого вибираються прізвища учнів улюбленими предметами, яких є математика і інформатика. Тобто нам необхідна тільки таблиця учні, нам необхідні прізвища і нам необхідний улюблений предмет. Буде цікаво. Так, тепер взагалі тут необхідно поставити нам умову. В умові все діло. Давайте переглянемо, як пишеться математика з великої букви, інформатика з великої букви українською мовою. Добре. Ага, все. Так це звичайний простий запит. Дивіться, знаєте, в чому я... Чого я думав, що це важкий буде запит для вас? Я думав, що він буде важкий, тому що тут написано, як тут написано? Улюбленими предметами яких є математика та інформатика. Я думав, що тут проблема в тому, що у учня може бути два однакових предмета, два улюблених предмета. Але якщо ми поглянемо на нашу таблицю взагалі, то у них у всіх по одному. І тоді у нас не виникає ніяких взагалі питань з цього приводу. Ми можемо писати тут улюблений предмет математика.
А тут у нас є умова відбора или, и дальше мы этих или можем писать вон очень много, сколько угодно. І тут пишемо інформатика. Або математика, або інформатика. Мене в завданні смутило слово «та». То, що математика та інформатика. Якщо б було б так, то, по ідеї, і там в самій таблиці би тут в значеннях могли міститися два предмета, то ми б, хоча як таке можливо, неможливо таке, ну в принципі будуть у нас такі завдання, ми б тут би писали через пробіл англійське слово and і також в кавичках інформатика. Тобто і те, і інше. А так у нас або математика, або інформатика. Натискаємо «Виконати». Ось у нас у учня Ларіна улюблений предмет математика, у учня Пека улюблений предмет інформатика. Тобто через те, що в таблиці у нас тільки одне значення у цього улюбленого предмета, у нас все добре вийшло. Я думав, що буде трошки важче. Питання. Питання є?
Вроде нет вопросов.
У матросів нема питань. Добре. Все, у вас ще часу аж до 15 години 20 хвилин. Тобто у вас трошки більше 2 годин. Ну, звичайно, з перервами. Я вам рекомендую зараз піти, випити чайку, перекусити і почати виконувати всі завдання з баз даних, які ви не виконували до цього часу. Тому що без бази даних школа ви не зможете зробити ці запити. У вас більше, ніж 2 години на це все є. А сама робота повинна у вас зайняти, ну, хвилин 15-20. Наприклад, ця. Тут нема чого робити, всі вони дуже прості, швиденько ми їх щолкаємо. Домовились, сьогодні я вам не даю цей файлик. Якщо на завтра там ніхто не здає, то вже дам вам його, але за попередні роботи отримаєте одинички. Все, дякую за увагу. Якщо питань нема, то до побачення. Часу у вас досталь.